Всім привіт, друзі!
Привіт!
З вами Julia і Ваня.
І ви на каналі Life in Motion!
Life in Motion!
І сьогодні ми завітали в гості до своїх сусідів у...
Словаччину!
Так, друзі, ми знаходимося в Словаччині і запрошуємо вас приєднатися до нашої подорожі, подивитися, як можна провести вихідні в Словаччині, яка тут природа, які є е, такі замки і взагалі, що можна подивитися.
Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте палець догори цьому відео і погнали, все тут роздивимось.
Оравський замок, друзі, було побудовано, точніше сказати так, було почато будівництво в тринадцятому сторіччі і вже повністю було завершено будову лише в сімнадцятому сторіччі. Оравський замок знаходиться на скелі на висоті сто дванадцять метрів. І він є одним з найбільших, найвеличніших фортифікацій Словаччини. Взагалі Словаччина, Словаччина вона відома своєю кількістю замків. Колись на її території було більше ніж двісті подібних фортифікацій. І, до речі, в цьому замку знімали один з найстаріших фільмів жахів Носферату в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, якщо хтось знає, за мотивами книги Брема Стокера «Дракула». І взагалі дуже гарне місце, так трохи дивує, що замок можна було побудувати так високо ще в ті роки. Це прям є перлина цього краю, Оравського краю. Якби ви приїхали до цього замку в середньовіччі, то вам би довелося пройти через декілька воріт. Там були перші, другі, а тут ви можете бачити ще одні. І між кожними воротами були такі почекальні. Щоб потрапити всередину, то доводилося перечекати по кілька годин. А тут ви могли залишити свій суперкар.
Угу. Це Rolls-Royce?
Це Бентлі.
Ну, непогано.
Такі прям печери.
А ось, друзі, ми вже і у центральному дворі замку. Зараз будемо підійматися на саму гору.
Всередині такий преобладає стиль більш мисливський, я б сказала, все з дерева. Ця кімната – це спальня господ, але також поряд є спальня для служниць. Ось таке ліжко. І як вказано на інформаційній таблиці, цю спальню для служниць робили безпосередньо біля спальні господ, щоб вони не забували про своє місце. Більшість кімнат такі дерев'яні, і зі спальні вихід у внутрішній двір. Замок дуже високий, навіть не знаю, скільки поверхів. Ми забралися дуже високо, але, друзі, це навіть ще не найвища точка замку. Я підозрюю, що ми під ним піднімемось десь туди. Це, друзі, найстаріша і найвища частина Оравського замку. Раніше це була така башта для вартових, і збудована вона була ще в тринадцятому столітті. Така невеличка кімната з дуже низькими стелями.
Власне, і е, план замку. Як і переважна більшість замків, Оравський знаходиться на горі. Зараз ви це можете побачити. Причому такий дуже крутий підйом. Навіть зараз, спускаючись, відчувається такий е, кут різкий. На жаль, не пристосовано для людей з обмеженими можливостями. Мабуть, навіть важко для е, батьків з малими дітьми. І, до речі, каси знаходяться в самому низу. Треба купити одразу ще до підйому, бо на вході в замок вже не можна купити квитки. Ми закінчили відвідування замку. Зараз направляємося на паркінг. Кому, до речі, цікаво, то паркінг платний, організований, є прямо біля замку. Його ціна на вересень дві тисячі двадцять третього року сім євро. І е, також можна заплатити готівкою, можна заплатити картою. Так от, ми зараз прямуємо до нашої автівки і будемо е, вирушати в дорогу до місця нашого призначення, а саме до міста Ліптовський Мікулаш. Так що, друзі, залишайтесь з нами. Хто ще не підписався, саме час підписатися, поставити палець догори і рушаймо. Отже, ми вже у місті е, Ліптовський Мікулаш.
Трохи прогулялися, думали познімати, але, чесно кажучи, поки що не побачили нічого такого прям цікавого.
Знімального.
Так. Е,
Площа гарна сама, але якби вона невелика, тільки виходиш за її межі і...
і потрапляєш ніби десь е, навіть не в місто, а в якесь село, бо ми так зайшли, пройшли по вуличці і потрапили в якийсь при-, приватний сектор нібито.
Ну, це звичайний портал, який прямо з центральної площі вів кудись в бік. Ми любимо взагалі таке практикувати, щоб такими якимись вузенькими вуличками подивитися на справжнє місто.
Ну так, не, не такими прям туристичними, туристичними, а десь подалі. Але тут, ну, маленьке місце, в принципі, ми нічого такого і не очікували. Багато насправді готелів, і я думаю, що це, ну, я не думаю, я знаю, що це гірськолижний курорт. Це з цим, мабуть, і пов'язано. Так що, в принципі, найбільшою такою е, атракцією цього міста це насправді є гори.
Ну, це так, що що, але тут дуже гарно довкола.
Так, природа класна. І ми, ми вже хотіли поселитися в готель.
Неймовірно.
На жаль, трохи рано приїхали, номер ще був не готов. І, в принципі, ми не помилилися з тим, що зняли готель не в, так, не в центрі, а трохи далі від міста, з, скажімо так, на лоні природи.
В центрі міста із видом на гори.
Так. Там навіть є якісь стайні, де ходять коні, пасуться. Ну, ось приблизно так і виглядає місто, бо ми зараз знаходимося в центрі. Не знаю, камера, мабуть, не передає, але одразу, одразу як закінчується місто, то починаються гори. Гори тут гарні. До речі, такий цікавий дуже факт, що від початку десятого сторіччя і аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року це місто було частиною Угорщини. І лише в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році воно стало Словаччиною.
Ми підходимо до центральної площі. Ну, якби тут, мабуть, їх всього пару, бо є тут і там є ще така одна невеличка площа, де знаходиться костел.
Це навіть, я думаю, більше одна і та сама площа, просто розділена великою якоюсь адміністративною будівлею посередині, і тому створюється таке враження, що це якби дві окремих. А може дві окремих.
Сьогодні тут якийсь концерт, ми бачили, як там встановлювали сцену. Зараз чуємо, що там щось відбувається. Це друга частина площі. І е, ми вже з'ясували, тут проходить сьогодні якесь дитяче свято. До речі, дуже дивно, ми звернули увагу, е, багато різних невеличких магазинів знаходиться на площі, але чомусь жоден з них не працює в суботу, ну, в неділю зрозуміло, але навіть в суботу не працюють. І при цьому ми були і зранку, і зараз вже після обіда. Дуже дивно, бо, наприклад, в Польщі магазини не працюють в суботу, в неділю, але в суботу все працює. Причому тут не тільки магазини не працюють, ще й е, там різні заклади, які пропонують услугу, наприклад, там е, салон манікюру чи перукарня. І, до речі, е, цей костел, е, ми підслухали трохи, була група поляків, і екскурсовод сказав, що пастор в цьому костелі провів, наприклад, службу, замкнув костел і пішов там по своїх справах. Тобто не так, як більшість костелів навіть в Польщі, ну і в інших країнах, вони відкриті, в принципі, навіть тоді, коли немає богослужінь. А тут так, ніби якийсь приватний.
Зараз хочемо ще трохи пройтися, подивитися центр. Шукаємо собі сувеніри, як завжди, магніти та тарілку, але чомусь досі нам жодного сувенірного магазину не зустрілося. Це е, вид з нашого готелю. Ми вже заселяємось. Дуже зручно, що парковка, привіт, наша машина, е, прямо під готелем. Є, до речі, тут і е, супермаркет, е, і кафе, і сніданки, до речі, теж в цьому кафе на куті, оце піца-паста. І зараз покажу вам наш номер. Заходимо. І ось так виглядає двомісний номер. Тут туалет, ванна, ну, душ. Нічого такого незвичайного, в принципі. Доволі великий, до речі. І номер, телевізор. Я не знаю, це...
Це суміжні двері з іншим номером.
Ага, це якщо, наприклад, ви приїхали з дітками. Але е, найголовніше в цьому номері це ця балкон-тераса. Навіть не сам він, а вид, який відкривається. Друзі, це просто бомба.
Он коні. Он там.
Пасуться. Ми... Ой, там ще маленький лошенятко.
Лоша.
М-м, треба буде підійти до них. Ось, в принципі, той, заради чого ми сюди приїхали. Ці краєвиди. Це, друзі, ви можете бачити водосховище, яке називається Липтовська Мара. Е, греблю е, було споруджено в сімдесятих-вісімдесятих роках, і в результаті чого утворилося таке водосховище. Площа його це сорок п'ять квадратних кілометрів. Ні, навпаки, вибачте. Глибина сорок п'ять метрів, площа двадцять сім квадратних кілометрів. Ось так.
І е, недалеко, до речі, від е, цього озера знаходиться найбільший в Європі аквапарк, який називається Татраландія. Зараз е, тут також є багато осередків е, різних видів водного спорту, серфінг, там також тут приїжджають рибалити. Я бачу, що люди навіть в таку погоду, коли віє не дуже теплий вітер, купаються. Можна спуститися до води. Тут, до речі, прямо біля е, цього озера знаходяться е, такі будинки з апартаментами, можна приїхати виняти прямо біля озера. Є такі місця для відпочинку і обов'язково гори. Від самого міста Ліптовський Мікулаш ми їхали, ну, буквально п'ять хвилин. А така краса. Водичка, до речі, виявилася дуже теплою. Ми спробували. І тут, до речі, дуже прикольно. Бачимо, люди рибалять, відпочивають з палатками прямо на березі. Тому люди, якщо ви любите такий відпочинок, я знаю, багатьом подобається десь поїхати, переночувати саме з наметами, то це місце дуже підходить. І, до речі, не дивлячись на те, що такий вітер, сонце вже, вже заходить, але тут внизу якось тепліше, ніж там на горі. Так що від нас прям суперсердечна рекомендація.
Ну що ж, друзі, наша маленька подорож добігає кінця.
Ми вже повертаємось додому, а вас запрошуємо приєднуватись до наших нових подорожей. Підписуйтесь на наш канал.
Вподобайку догори.
І до нових зустрічей!
Па-па!